Нарешті перша дівчина підписала контракт, двадцятиоднорічна україночка. Збройні сили України буде служити, захищати нашу неньку Україну. Що ви думаєте за е, те, що вже не тільки чоловіки записуються е, в Збройні сили України, підписують контракт, але вже і жіночки, діточки, е, наші красуні, красуні наші. Е, Напишіть, будь ласка, вашу думку і що думаєте за, за фізичну підготовку. Ця дівчинка каже, що найскладніше було фізичну підготовку. Чи слід тренуватись, якщо не записуєшся до лав Збройних сил України, чоловікам особливо, і жінки чи повинні теж хоча б зарядку робити? Як ви відноситесь до фізо і до зарядочки зранку? Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київ там. тисяча п'ятсот гривень одна альтанка, замовляйте. Над ставком поряд джерельна вода. Всім гарного дня.